У Бердичеві розпочала свою роботу громадська організація «Комітет із захисту прав споживачів».
Тих, хто йдуть в колоні з прапорами в руках, на даний час вісім чоловік, які гроші.
Вона працює під егідою спілки громадських організацій України «Народна рада», розповідає радник голови центрального апарату Руслан Бучко.
Для цього існує бюро Бучко Житомирської області. Народна рада існує вже давно. Комітети захисту прав споживачів – це не тільки в нашій Житомирській області, а взагалі по всій Україні. Але так сталося, що до Житомирської області воно дійшло вже в самий останній час. На даний час зібрана команда молодих людей, перспективних, з різних галузей. Це як приватні підприємці, так і силовики, департамент виконання покарань. Підходять, підходять і проходять через це сито одні й голови центрального апарату.
Назва комітету говорить сама за себе. Його члени допомагатимуть бердичівлянам захищати свої права як споживачів. Поле для діяльності тут досить широке, кажуть в комітеті. Останнім часом фахівцям часто доводиться відповідати на питання, пов'язані із встановленням автономного опалення.
Заступник голови шляху законності не покидає наш суетний мір. Люди отримують дозволи, не читаючи, що з них, які потім документи треба буде здати для узаконення. Також вони не цікавляться, люди, хто буде це робити. І тут появляються наші прості роботяги, які беруть гроші, роблять автономне опалення, за це не несуть ніякої відповідальності і зникають з горизонту. Люди починають звертатися, що треба узаконити, і тут виникає ряд питань. Ліцензії фірми, що за фірма, де вона взялася, куди вона ділася. Ну і тут вже пішли інші, інші розтрати, розтрати штрафу, але штраф то, то, то дрібниця.
Втручання в систему опалення – річ досить небезпечна, тому щоб мати індивідуалку, громадяни мусять пройти тривалий шлях. Маючи на руках дозвіл з міськвиконкому, слід спочатку звернутися до ка пе «Бердичівтеплоенерго» за отриманням технічних умов. Потім, зібравши пакет необхідних документів, треба прийти до газконтори для розробки проекту на встановлення автономного опалення.
На основі проектної документації, проектного рішення виконуються монтажні роботи. Монтажні роботи, я хочу попередити споживачів газу, виконує тільки ліцензована організація, яка має ліцензію на виконання таких робіт і дозвіл на роботи підвищеної небезпеки. Тобто у нас по Бердичеву пріоритет ми віддаємо газовому управлінню, але є декілька ще організацій, які мають право виконання таких робіт. Після того, як роботи виконуються, є така послідовність, як здача в експлуатацію, закінчено будівництво об'єкту. Тобто комісійно ми приймаємо індивідуальне опалення в експлуатацію. Ми, як представники газового управління, газову частину, відповідно з рішенням проєктним, як я вже наголошував, тобто встановлення лічильника, підвод газу до котла, дотримання встановлення групи безпеки, сигналізаторів газу, і всього іншого.
Отримавши проектну документацію, необхідно придбати потрібне обладнання, а також знайти фірму, яка проведе всі роботи. Споживач обов'язково повинен поцікавитись наявністю ліцензії підприємства, дозволом на виконання небезпечних робіт тощо. Інакше у випадку поламки чи іншої непередбачуваної ситуації знайти крайніх буде важко.
Можна продати будь-який матеріал, злюбити любим монтажником і потім друг на друга перекидати. Це поганий матеріал, це некваліфікований монтажник це зробив. І це коло можна ходити тако по кругу, і ніхто не буде винуватий. Через то, якби на сьогоднішній день я звертаю увагу так же само споживачів, що вони повинні звертатися до організації, яка має ліцензію. Для чого? Щоб було з кого спитати. В будь-якому випадку є поломки. Поломки так же само, той котел саме ламається, сервісна служба, вона повинна звернутися до організації, де є сервісна служба. Те саме може бути проходитися шланг. Те ж саме в нашому житті ж нічого не вічно, ви ж знаєте. Десь погано перепакувати, десь щось зробити. І це організація, яка на сьогоднішній день має не тільки дозвіл, але й так само ліцензію на виконання цих робіт.
Коли монтажні роботи нарешті закінчаться, а безлад, утворений в процесі заміни системи опалення, зміниться на звичний порядок, коли на вашій кухні закрасується новенький котел, тоді можна вважати, що тернистий шлях під назвою встановлення індивідуального опалення вийшов на фінішну пряму. Треба викликати комісію, котра прийматиме об'єкт в експлуатацію, а потім звернутися до тепломережі, щоб вас відключили від централізованого опалення, надавши при цьому наступні документи.
Це копії ліцензії е, підрядної організації, дозвіл на виконання е, пі- робіт підвищеної небезпеки е, та е, акт виконаних робіт. Е, Четвертий заключний документ – це копія контрольного журналу газконтори з відповідною відміткою про пуск е, газу в газовий котел. На основі цих чотирьох документів е, абонент е, буде знятий з обліку споживача теплової енергії.
Фахівці наголошують, що нелегальне встановлення індивідуалки без виготовлення проекту та участі кваліфікованих робітників, котрі мають ліцензію, загрожує не лише адміністративною відповідальністю, а й становить велику загрозу для життя. Звернутися з питаннями до комітету із захисту прав споживачів можна за телефонами, вказаними на екрані.
Спокійно на яку кнопку нажати, що висвітилося на екрані. Людина понажимала споживача, щоб людина включила, дайте мені сервіс.
Незабаром члени цієї громадської організації розкажуть і про інші теми, що цікавитимуть бердичівлян.
Дали сервіса на сьогоднішній день. Ми не знаємо, як включити.